Боже Царство наблизилося. Роздуми над Словом Божим на понеділок першого звичайного тижня. Рік другий. Після того, як був виданий Йоанн, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він казав: «Сповнився час, і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». А коли проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона й Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю так, що ви станете рибалками людей». І негайно покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Йоанна, які були в човні та лагодили сіті, і відразу покликав їх. І, покинувши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли слідом за ним. Ісус розпочинає свою діяльність зі слів: «Час виповнився, і Боже Царство наблизилося. Наверніться і вірте в добру новину». Ісус закликає до зміни мислення, це означає навернутися, до зміни способу бачення та оцінювання. Боже Царство, що є вже присутнім в особі Ісуса з Назарета, саме наблизилося до людей, стало близьким. Це і є Євангеліє, добра новина. Перший звичайний день після різдвяного періоду дихає оптимізмом і Божою ініціативою. Господь близько, Боже Царство близько. Очікуваний Месія приніс добру новину. Боже Царство недалеко, воно приходить до людей, приходить туди, де вони працюють, і кличе йти за ним. Треба лише побачити, прийняти і почати змінюватися під впливом такого царства і такої доброї новини. Віддаю Тобі, Господи Ісусе, сьогоднішній робочий день і весь тиждень. Відкрий мої очі, щоб я побачив Твій прихід, коли Ти завітаєш до місця моєї праці і до мого життя. Відкрий мої вуха, щоб я почув Твою добру новину, і допоможи мені постійно змінювати моє мислення, щоби змінилося і моє життя.
Молитва дня з Псалму. Я жертву подяки Тобі принесу і призову ім'я Господнє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.